Ей, ге. Ге усі поля самарські почорніли, ясними пожарами погоріли, тілки не згоріло Коли річки самарки та коли криниці султанки. Три терночки дрібненьких. Три Трібайраченіки, зеленені, то тим вони не згоріли, що там ти братики рідненьких, як голубоньків селеньких, постріляні та порубані. На рани їх широкі спочивали, то тим вони спочивали, що рани їх постріляні та порубані, дуже їх і знемогали то б зоветься старший брат. До середульшого брата словами обіліться гірко сльозами. Гей, братіку ти мій, Середульший милий, як голубонько сивий. Добре ти у ціні. хоть з річки самарки або скриниці султанки. Холодної води знайди рани мої постріляні та порубані Окропи охо. То середульший брат теє добра зачуває, та до старшого брата словами промовляє. Гей, братіку ти мій, старший милий, як голубонько-сивий, чи ти ж мені віроньки не маєш, чи ти мене на сміх підіймаєш? Чи не одна нас шабля турецька я рубала, чи не одна нас пуля я, царська, я стріляла, що я маю на собі дев'ять ран рубаних широких, а чотири стріляних глибоких, ой не можу я встати, тобі холодної води дістати. Хай же ми з тобою добре вцінімо, та свого найменшого брата попросімо, нехай же він добре дбає, хай хоч навколінка уставає, та в головах тонку військову суремочку достягає, та жалібненько грає виграває. Будуть подорожні козаки проїжджати, будуть наші ігри козацькі, молодецькі зачувати, будуть до нас прибувати, тіло наше козацьке молодецьке в чистім полі ховати, звірові та птиці на потал не давати Найменший брат Ти не добре зачуває, та до старших братів словами промовляє, Гей, ви братіки, ви мої старші милі, як голубоньки сиві. Не єся наша Шабля турецька Я рубала, не єсте нас. Пуля я не чарська, я стріляла, а єси нас оце отамачна молитва покарала. Ой, коли ми з дому в охоче військо виїжджали, то ми за цим та з маткою прощення не брали старшу свою сестру найгіршими словами угорчали о за цими, братця, найбільші гріхи мали. Ой, коли ж ми будемо у тонку військову суремочку жалібненько грати, вигравати, будуть турки яничари. Наші ігри козацькі, молодецькі зачувати, будуть до нас забігати, будуть нас стріляти та рубати, тіло наше козацьке молодецьке, в чистім полі розкидати, звірові та птиці на давати. На чорна хмара наступати, став дрібен дощик на Стали стали трибрати рідненьких, як голубоньків сивеньких, в полі повірати, то полягла голова. Трьох братів самарських, коло річки самарки та коло криниці султанки, слава їх не вмре, не загине, от нині і до віку слухаючим головам на здоров'я на много яліт.